Біфрен – спокій за ясної голови.
Я б хотіла поговорити з вами про професії, які будуть популярні після війни. Під час одного з телемарафонів, коли ви говорили з Вадимом Карп'яком, ви сказали, що будуть популярні аграрії, але ті, які керують віддалено технікою. Можете, будь ласка, сказати, чому і які саме, якою технікою будуть керувати?
Після війни, в залежності, звичайно, від області, але багато полей можуть бути заміновані. І ризик все одно буде залишатися. Якщо ми подивимося на інші країни, в яких були війни, навіть в колишній Югославії там є місця, де і зараз є ризики мін. В полях може бути або міни, або можуть бути те, що не вибухнуло, якісь ракети. Звичайно, буде перша професія важлива – це розмінування, <laughs> ті, хто розміновують. От. Але додатково все одно ризик буде певний час залишатися. Це буде підштовхувати до захисту людини, до фізичного захисту, да, і буде, наприклад, використовуватися ті самі дрони для огляду полей. Ну, вони і зараз використовуються, але більш широко. Да? Так само буде автоматизація агротехніки. Вона і так відбувається, і без причин воєнних, але через воєнні, через військові, через війну, через ризики набагато легше, звичайно, буде або набагато безпечніше, щоб по полю йшла техніка, яка керується дистанційно. І сьогодні у нас оператор техніки сидить всередині техніки, але з часом я очікую, що аграрна техніка теж буде ставати більш і більш дистанційною, тому що це можна робити з певної відстані. Це приклад, да? Приклад того, як можуть розвиватися професії. Також ми можемо оглянути на те, яким чином в інших напрямках війна підштовхне до інновацій. Ну, от сьогодні є оператор дрону, да? Але оператор дрону в мирний час може робити багато інших дуже важливих речей. Наприклад, огляд будівель для ремонту, для ранньої ідентифікації проблем, чи огляд, наприклад, за допомогою тепловізорів для ефективної термоізоляції будівель, або пошук там, де якісь інфраструктурні, теплосіть, наприклад, сітка, да, тепломережа, наприклад, якщо десь вона тече, то це можна теж за допомогою дронів оглядати будь-яку інфраструктуру насправді. Або якщо треба людина, ну, знаєте, ви рятувальник, і людина на пляжі тоне, да, то сьогодні рятувальник кидається в лодку і гребе туди, да? Але також інший рятувальник може за допомогою дрону скинути до людини там або жилет рятувальний, або щось інше, або доставка будь-яких речей в будь-які складні райони. Тобто все, що робиться сьогодні: моніторинг, ідентифікація, оцінка, доставка. На сьогодні ми доставляємо ракети на голови нашого ворога, але доставляти можемо що, все, що завгодно, все, що потрібно. Да. Ну, от такі професії точно будуть розвиватися. Тепер можемо подивитися на зв'язок. Да? Чи ми можемо подивитися на аналітику, яку роблять за допомогою штучного інтелекту для безпеки. Все це буде мати в майбутньому комерційні застосування в цивільному житті, в мирному житті. Наприклад, ви можете працювати, якщо ви розробляли нейронні сітки, які ідентифікували ДРГ, то ви можете далі працювати над нейронними сітками, які ідентифікують безпеку, або небезпеку, наприклад, на вокзалах або в аеропортах, або просто в публічних місцях. Так? Тобто ви можете працювати з безпекою якихось, наприклад, публічних подій. Можете працювати в безпеці стадіону, де великі матчі, спортивні змагання відбуваються. Тобто от всі ці професії, які зараз розвиваються, високотехнологічні, вони можуть мати комерційні застосування в цивільному житті і не тільки в Україні. От, і, звичайно, люди, які навчилися цим професіям, у них також є певні навички такі менеджерські, і лідерство, і вміння брати відповідальність на себе, і досягати результату, і не боятися ризиків. Це дозволить їм формувати команди, набирати людей. У них будуть зв'язки після часу в армії, да, різноманітні. Вони можуть будувати компанії, досягати результатів, розвивати їх дуже успішно. То все це ми будемо бачити. В той же час такі професії і такі люди з такими навичками, з відсутністю таких навичок, як ініціативність, або як вміння досягати результату, або вміння працювати з травмою, тому що всі будуть дуже занервовані після війни, то ці люди будуть меншим попитом на ринку праці користуватися. Да? Тому буде така певна зміна чи трансформація того, якого типу люди, з якими навичками і з якими знаннями потрібні.
А ще нам, дивіться, після перемоги доведеться багато відбудовувати, бо у нас є багато зруйнованих і будівель, і доріг. Що ви можете сказати про цю сферу?
Будівництво важлива буде сфера під час або після війни, і там теж буде інновації. Інновації будуть, тому що, наприклад, легше щось буде перебудувати, не обов'язково все з нуля буде відбудовувати. Просто фінансування не буде на все, і навіть матеріалів не буде на повну відбудову. Це просто буде дорого і непрактично. Тому <clears throat> це буде комбінація не тільки відбудови, а урбаністики, розвитку простору і всередині міста, і між містами. <clears throat> Наприклад, деякі школи чи деякі лікарні не можна буде швидко відбудувати, тому будуть створювати там автобусні маршрути чи якусь, наприклад, систему швидкої або невідкладної медичної допомоги будуть розвивати, да? Для того, щоб людину довести до іншої лікарні або доставити до людини ліки.
Тими самими дронами, до речі, можна ліки доставляти. От, це буде все розвиватися, але відбудови буде дуже-дуже багато і, ну, от ремонту практично, не тільки от будови з нуля, а ремонту буде дуже, дуже багато, це важливо.
А є в Україні якісь підготовлені спеціалісти, які стикалися з такими масштабними проектами по ремонту, відбудові, чи будуть залучені якісь спеціалісти за кордону?
Ну, і вчитися нам то потрібно зараз. От ми спеціально відкрили в Київській школі економіки програму з урбаністики, тому що ми намагаємося, ми очікуємо, що будуть потрібні такі спеціалісти, да, і ми намагаємося їх вчити на прикладі міжнародних кейсів в усьому світі. У девелоперів є люди, у великих девелоперських компаній, які розбудовували великі проекти, але їх обмежена кількість, таких людей буде не вистачати. Тому така професія теж буде дуже затребувана, да, де люди можуть керувати і можуть розробляти, можуть бути архітектором, дизайнером таких проектів, відбудови, урбаністики або не тільки, ну, середовища нових, тому що ми хочемо сучасне. І будемо запрошувати міжнародні компанії, міжнародних консультантів, у яких є досвід в інших країнах. Але тут важливо не втратити свою культурну складову, таку, знаєте, культурну сутність. Тому я би вже зараз пропонував всім, кому це цікаво, навчатися, створювати якісь дискусійні клуби, обговорювати. Да? Ну, от, як я сказав, ми в це віримо, тому ми створили магістратуру і будемо робити всі ці клуби, обговорення. Літня школа у нас була, але я закликаю всіх робити. Ми робимо тільки про урбаністику, да, про соціальну психологію, тому що ми думаємо, після війни теж буде. Ця соціальна психологія важлива. Ми також робимо про навчання пам'яті, студії пам'яті, студії конфлікту, тому що ми думаємо, що це теж важливо буде. Але ж багато, от ми з вами говорили про технічні професії, інновації, пов'язані з дронами, інновації, пов'язані з логістикою, інновації, пов'язані з штучним інтелектом, з IT, більш широко. Це все буде затребувано, і я би вже готувався. Я всіх, всіх закликаю, у кого є така спроможність або і бажання, починати розвивати ці проекти зараз і готувати людей до мирного часу.
І ось щодо навчання, зараз триває вже, напевно, вступна кампанія для абітурієнтів. Вони здали і тести, тривають додаткові сесії. Яку б ви порадили обирати спеціальність студентам майбутнім, яка буде затребувана і популярна після війни, щоб вони могли свої знання відразу на практиці застосовувати?
Так, дуже важливо, я вірю в те, що важливо збалансувати прагматичність і практичність професії, яку ви обираєте, з тим, що вона вам подобається на емоціональному рівні. Бо якщо у вас не буде те, що називається англійською passion, да, отакого бажання займатися цим, то навіть якщо воно дуже прагматично, ви не зможете повністю розвити талант. Тобто спробуйте відчути, що вам подобається, але в той же час знайдіть застосування, яке важливо і для якого буде ринок після війни в світі і у нас в Україні. Тоді ви зможете бути успішною людиною, швидка у вас буде кар'єра, ви будете вільною людиною, тому що коли є успіх, у вас є більше можливості втілювати в життя ваші ідеї. Тому успіх важливий для свободи. От які це, ну от в економіці, наприклад, в напрямку економіки, це все, що пов'язано з відбудовою, все, що пов'язано з бізнесом, все, що пов'язано з логістикою, все, що пов'язано з урбаністикою, в таких більш речах, пов'язаних з людьми, Звичайно, буде багато травми, да, психологічної, не тільки, тобто все, що пов'язано з нашою пам'яттю, культурою, і з психологією, з роботою з травмою. Це буде використано. В фінансах, звичайно, буде питання і потреба в інвестиційних проєктах, в залученнях інвестицій. Тобто от такий напрямок може бути. Логісти будуть дуже сильно потрібні, тому що логістика буде вся переформатовуватися. Державне управління. Ми прямуємо, наприклад, до Європи, і кандидатом стали для Євросоюзу, тому нам потрібно багато зробити конкретних юридичних, економічних речей для того, щоб стати членом Європейського Союзу. Тому там буде запит на такі професії. У нас є магістерська програма з публічного врядування, це якраз от про європейський напрямок, але не тільки, більше про державну управління. У нас є економісти прикладні, більш академічні, це дві магістратури. І у нас оці ці три магістратури, які я вам сказав, урбаністика, соціальна психологія і пам'ять та конфлікти. Але також є і MBA, просто загальний бізнес, і він зараз таки ми їх зробили, оновили під час війни, тільки англійською наша бізнес-освіта і наполовину, тобто кожний модуль читається 50% нашим викладачем, 50% іноземним, з однією бізнес-школою, Міланською бізнес-школою, інженерною, до речі, Міланська політехніка. Тому той, хто хоче щось робити в інженерії, в бізнес-освіті в інженерії, у нас такого не було, до речі. Це можна робити. А на бакалавраті у нас є IT, програмне забезпечення, data science і бізнес-економіка. Да? Тому от всі ці напрямки, ми вважаємо, будуть затребувані в світі, в країні, але набагато більше будуть затребувані, <laughs> розумієте, ніж те, що ми можемо запропонувати. Да? І дизайн, і культурні стадії, і штучний інтелект, і кібербезпека. Все це. От урбаністика так буде, економіка буде, бізнес буде, звичайно, програмна інженерія буде, от, але буде і все інше.
Дивіться, а як зможуть українці після війни допомогти економіці відновитися? От зараз українці можуть купувати військові облігації, які роблять вклад в економіку. А як буде саме після війни? Чи, можливо, це будуть якісь нові податки на відновлення економіки? Можете щось сказати з цього приводу?
Так, українці можуть допомогти як мінімум в трьох напрямках. Один – це фінансово, про що ви запитали. Звісно, будуть і після війни облігації та інші інструменти фінансові на відбудову. Друге, українці можуть допомогти тим, що вони самі будуть готові розвиватися, вчитися, піднімати свою професійність і після війни бути людьми, які можуть створити більше доданої вартості, бути більш продуктивними. Так? І третє, що можуть українці робити, це заохочувати інших. Тобто створювати компанії разом, якісь горизонтальні зв'язки, створювати партії, створювати громадянські асоціації, напрямки, боротися за, просто розбудовувати, але робити це не одному, а разом з кимось. Тобто давайте ще раз так, тепер як економіст я це розкладу. Є капітал, тобто це інвестиції, да, про які ми сказали, це один пункт, який людина може допомогти. Другий є людський капітал, тобто сама людина може або навчатися, або інше. І третє є технологія, як цей капітал і людський капітал перетворити. Оце технологія, це співпраця з іншими або організаційна робота якась.
І давайте поговоримо про зараз. Які професії популярні зараз серед українців, от яких ринок праці потребує найбільше?
Ну, до війни дуже популярно було IT. І ми бачимо, що IT-компанії продовжують працювати, ну, по-різному, але, в принципі, не є в кризі. Багато з них навіть продовжують розвиватися. З іншого боку, є частини ринку, які теж були дуже популярні, наприклад, маркетинг, або все, що пов'язано з дизайном, або все, що пов'язано з комунікаціями особливо. Да? А під час війни ми бачимо, що частина цього стає, ну, ринок там прям закривається, от як деякі телекомпанії або інші закриваються. Да? В той же час дизайн в якихось галузях, особливо якщо ви працюєте на міжнародний ринок, він потрібен. Да? То це дуже залежить від того, якщо ви працюєте на міжнародний ринок, у вас, в принципі, ринок продовжує працювати. Якщо ви працювали на український ринок, це залежить. Якщо це пов'язано якось з воєнною військовою справою, з армією, або якщо ви можете перелаштуватися, трансформуватися на те, що потрібно у воєнний час, у військовий час для армії, то ви ну, популярні, ви затребувані. Да? А якщо ж ви робили щось, що зараз не потрібно, то у вас може бути криза в вашій галузі, в вашій професії. І це дуже індивідуально. Якщо ми візьмемо за звичайний, ну, знов, наприклад, Київської школи економіки, якщо ми візьмемо за звичайний дослідницький інститут, який писав там про макроекономіку, це дуже, або про економіку в цілому, це дуже добре, але зараз економіка, вона більше воєнна, і це дуже потрібно. А ми в той же час у Київській школі економіки в перші 2 дні війни повністю переформатували всі свої проекти на те, щоб ми працювали не над нашими стандартними проектами, там розвиток соціальної підтримки чи оцінка реформи там охорони здоров'я. Ми всіх аналітиків попросили перейти на проекти, які пов'язані з відновленням України, з оцінкою втрат від війни, з санкціями. Та? Людям довелось перепрофілюватися, але те, що потрібно зараз. Тобто я думаю, що в кожній професії можна знайти механізм, ну майже в кожній, перепрофілювання на те, що потрібно під час війни. І це вже не стільки від професії залежить, а від вашої швидкості і вашої спроможності набрати нові навички і зв'язки, які потрібні під час війни.
І як стан української економіки зараз може вплинути на рівень зарплат? Чи можуть якось збільшитися в якихось професій зарплати найближчим часом?
Ну, в цілому зарплати будуть або залишатися такими, як є, або втрачати свою купівельну спроможність через підвищення цін або інфляцію, або через девальвацію, яка відбулася вже гривні і, можливо, буде продовжуватися відбуватися. І це природні, це реалістичні, реальні процеси під час війни. От. А найголовніше для людини – це не втратити роботу під час війни, або якщо ви знаєте, що ваша компанія може втратити або звільнити вас, або сама збанкрутує, то знайти іншу роботу. Тобто під час війни треба бути активним, готовим змінюватися, мати, ну, мати можливість провести відкриту розмову зі своїм менеджментом, які перспективи, які плани, що потрібно зробити, або якщо перспективи не дуже, знайти якусь іншу перспективу, що під час війни дуже важливо мати справу. Да? Це може бути навчання, а може бути робота, да? Але воно має бути. От. Друге, чи можуть зростати зарплати? Ну, в окремих категоріях можуть, але за нашими дослідженнями, за опитуваннями, це приблизно 3-4% компаній, де зростають зарплати, де вони продовжують набирати. Наприклад, ми відкрили нові магістратури, ми туди набираємо нових людей. Це зрозуміло, да? Нових викладачів, адміністративний персонал, проектних менеджерів. Але це виняток, тому що більшість університетів і освітніх програм, вони або банкрутують, або просто скорочуються, зменшуються. Да? Це саме тому, що ми швидко змогли реагувати. Тобто, якщо ви знаходитеся в компанії, яка швидко реагує на потреби ринку, на потреби під час війни, на зміни, то у вас, в принципі, ситуація буде добра. Якщо ви знаходитеся в компанії, яка повільно на це реагує, то і компанія сама може збанкрутувати, або в якийсь час доведеться когось скорочувати. Головне, щоб ви не опинилися. Тому це теж індивідуально, треба добре розуміти компанію, в якій ви працюєте. Тому що інколи навіть, ну, візьмемо якусь там швейну фабрику, да? Зараз є можливість, ну, запит на форму є, да? Але хтось з менеджменту зміг побудувати стосунки, щоб ці запити отримати, або, наприклад, тканини отримати, а хтось ні. Хтось це зробив швидше, а хтось не встиг. Або у когось були виробничі спроможності, їх розбомбили, а у когось навпаки з'явилися вільні, вони можуть додаткові брати замовлення. Тобто тут ситуація індивідуальна навіть в тій самій галузі досить часто залежить від лідерства і стратегічного бачення менеджменту. От, але це такі високі теорії, знаєте, для більшості людей, які працюють в конкретній компанії, треба дивитися, наскільки компанія в здоровому стані. Якщо вона в здоровому стані, треба провести, як я вже казав, відкриту, чесну розмову про те, а що мене очікує в цій компанії, як я можу бути корисним, щоб працювати під час війни. А якщо компанія не в здоровому стані, або якщо ви бачите, що розмова з вами з менеджментом така, що ви можете попасти під скорочення, то треба шукати альтернативу.
Дуже дякую вам, дякую, що знайшли час зі мною поговорити. Гарного вам дня.
Дякую, да. До побачення.
До побачення.